Так, колектив, продовження з дверми. Зараз буду навішувати і покажу такий момент. Ну, це не то, що я там придумав. Це мій підписник, якщо він дивиться, то він зрозуміє. Раніше, як я робив, ось, наприклад, в мене чецель, все отягнуто. Отут карандашиком значив тут, зверху значив, тому що двері в мене наплавні. І треба трошки відступити, щоб там можна було відрегулювати, тому що догори можна підняти, але донизу ви не опустите. А зараз як? Отак планочку вставив, і вже 2 мм у нас двері одійшли донизу. Така сама ситуація від завісів. Теж планочка 2 мм вставив, і в нас вже все готове. Струбцинками зажав, просверлив і двері навішані. Дуже дієвий варіант. Так що, отак воно. Зараз я засверлюсь. Може, зніму, покажу, як воно виходить. Ну, тут двері будуть широкі, то кину 4 завіси, щоб вже було нормально.